Та-да-да-дам! Всім привіт! Сьогодні 109 гривень за кілограм. Я вже риюся, я вже шукаю, знайшла таку подушечку новесеньку з мультфільму про машинки. Далі ведмедики. Хочу вам показати, що багато іграшок новесеньких, такі як цей Вінні-Пух, і можна придбати в подарунок. Далі такий ведмедик в джинсах, в світшоті, такий сучасний знову Вінні-Пух. Що це таке? Це рюкзачок, чи що там розірвано? Жаль, жаль дуже. Тягну знов щось етикеткою. Це такий олень. І ведмедик колекційний. Такі ведмедики, я прогуглила, дуже дорого коштують, від 18 фунтів. І можна запросто такий ведмедик придбати в подарунок. Подивіться, яка милота. Я пішла на дитячий одяг, покажу вам чуть-чуть. Жилетка від бренду F&F. Це не натуральне хутро, приємний бежевий колір. А можна її прати в машинці, тому що це не натуральне хутро, тому і добре, м'якусінька така. На 10-11 рочків підійде, навіть, думаю, і на 14 підійде, все залежить від росту. Мила, стильна джинсова курточка, вона ще з паперовою етикеточкою, і погодьтеся зі мною, що можна цю курточку придбати, ви йдете в гості, в кого є дітки, так, і придбати цю джинсову курточку з етикеткою, той ведмедик з етикеткою, і буде вже подарунок. Від Jack Wills, мій улюблений бренд, з таким лого, таким симпатичним, це фазан в циліндрі з тростинкою. Ну, цей джемпер неправильно попрали, і він так якби трішечки збитий. І це навіть не підлітковий, це такий якби вже навіть був би на більший розмір. І є в такому сірому кольорі. Світшот на років 12, 14. І такий сарафанчик, який красивий вельвет, як якісно пошитий, і колір глибоко зелений, такий як пляшка, на 4 роки від бренду Josh Lewis. Це англійський бренд, це інший Levi's, не той просто американський Levi's, Josh Lewis, це трішки інший, але теж дуже якісний. Знову сарафанчик підлітковий. І з такими мухами, або це бджоли на жовтому фоні, жовтий такий пастельний до охри, дуже якісний. Вельвет, він завжди комфортний, м'якесенький і такий трішки затишний. Я, наприклад, люблю вельвет. Я пішла на сумки і подивимося, що ще залишилося до передостаннього дня. І якби я прийшла не зранку, тому вже перебрано.
Ну, ще щось є, завжди цікаво подивитися. Це така лотерея, це таке казино. І як пощастить, коли ти прийдеш, в яку хвилину, <laughs> який був завіс. Можливо, 5 хвилин тут було купа всього цікавого, хтось прийшов і вже забрав. Тому я кажу, це, ну, тут передбачити неможливо. Дуже красива сумка, їй нічого абсолютно не бракує, ви тільки погляньте. Вона в ідеальному стані, ну, наскільки я бачу, і бачите ви. Далі знову цікава сумка, планшетка. І вона теж в ідеальному стані, ну це шкір-замінник, але такий базовий сірий колір. Вона прекрасно на кожний день підійде, має блискавку добре. Теплесенькі светрики дитячі з аплікацією, і є два, тому вони такі м'якесенькі, новесенькі, тому що два, значить новенькі. Так, світшот з Мікі Маусом теж класний. Ну, ви тільки погляньте, скільки милоти, і все таки якісне. Давно я не показувала дитячого, трішечки сьогодні покажу. Ще планую піти в інший магазин, так що не переключайтеся, буде цікаво. І я пішла на верхній одяг, і від Warehouse така курточка від дощу, така від вітру, від дощу захистить вас. Вона має спеціальну таку нижню, якби такий напил, що не пропускає вона таку проклейку. Така балонєва курточка з капюшоном, якісна досить, в синьому кольорі, і трикотажний капюшон зсередини, підкладочка трикотажна. Warehouse, ну, хороша куртка. Подивіться. А ще побачила красиве пальто, но чомусь таке освітлення і погано видно, я бачу на відео, сама тканина як букле, потрібно підшити гудзик, це 16-ка англійська. Є вовна в складі, це дуже добре, воно теплесеньке вже на прохолодну осінь, навіть на якусь європейську зиму. Подивіться, скільки текстилю сьогодні ще залишається. І я бачу покупці так жваво це все переглядують. Величезний рушник, можливо, це навіть така простенька, простирадло таке. Або такий величезний рушник пляжний. Навіть є скатертина з вишивкою, хтось сидів, вишивав, це ручна вишивка, не машинна.
Досить величезна скатертина. Бачу, є штори і є дві, дві це добре. <laughs> Теж дуже приємні, красиві пастельні кольори. Так, подивимося вже на носі осінь. І ще трішки подивимося, походимо щось тепліше, подивимося, вже потрібно готуватися помалесенько. Всякі різні пальта, є курточки. Я бачу, що покупці дійсно починають вже придивлятися, не купляти ще так, вони придивляються, приміряють. Але цієї речі не буде. І я бачила, як залишили красиву куртку, і гарно було жінці. Ну, вона каже, я ще буду шукати, ще подивлюся, товару у Львові багато. Ну, в принципі, вона права, все не позносиш додому, все, що висить, ти все не купиш. Бачите, скільки верхнього одягу є. Є такі теді шубки, всякі теплі кардигани. По дві речі, хтось, мабуть, міряв. Знову таку курточку взяла балонієву, тому що, кажу, на носі осінь, і будуть дощі, і навіть сьогодні в нас дощик. Бачите, має капюшон таку пропиточку. Пальто базове, бежеве, така тиха розкіш, красиве пальто, класичне, елегантне. Воно не коротке, воно не довге, таке в довжині мідаксі. Красивий досить бежевий, не такий колір, а попередній як був, це 100% вовна, якісно пошитий. Я не побачила, щоб це пальто їли, воно ідеальне. Ну, трішки пройдемося по білизні, яка висить, подивимося комбідреси, можливо, якісь маєчки для сну, піжамки, різні шортики. Нічого цікавого не було, і я пішла на джемпери. Класичний такий светр-кардиган на гудзичках у молочному кольорі. Цей бренд дуже якісний, тому я звернула увагу. Це розмір М вказано, але більше підійде, я впевнена, навіть на L, на XL. Від Mark Spencer я хочу взяти цей кардиган на гудзиках. Він має вигляд якби вже вінтажного. Теж дуже красивий бежевий колір. Або це просто класична така модель, не обов'язково вінтажний, такий класичний. І це 100% вовна, знак якості Woolmark, це 12-ка англійська. Теж я бачу, що навіть підійде на 42-й європейський. Ідеальний стан. Ще така наволочка пухнаста. <laughs> В руки все лізить. Більше часу я перебуваю в магазині, чим показано на відео, бо ти не будеш постійно все знімати.
Так, подивимося трішки штани, що є. Багато кольорових залишається. І мою увагу привернули ці яскраво принтові брючки від Атмосфер. Атмосфер – це одна із ліній Примарку. Цей бренд продається в Примарку. Це теж такий мас-маркет, але непогана якість. І враховуючи те, що з паперовою етикеточкою такі брючки заважили майже 24 гривні. 24 гривні нові брюки з етикеткою. Що я бачу? Джинси Levi's. Вони в ідеальному якби стані. І ви подивіться, що є аплікація з такої тканини, як войлок, такої важкуватої і дуже неакуратно пришитий. Я подумала спочатку, що це хтось сам собі дизайнер і сам собі так зробив, але на задньому фоні, як ви бачите, ще є такі брюки. І ще, і ще цілу партію віддали в секонд. І це тільки попала частина в цей секонд, на цей завіз, а напевно, я не знаю, скільки там, ну, їх не розкупили. І як для Levi's дуже неакуратно прошиті ця аплікація. Не знаю, можливо, якийсь інший бренд це викупив Levi's, потім він якби вдарився в творчість, або якась колаборація була. Ну, тобто так, не знаю, які ваші варіанти є. Бачите, скільки багато є, ну вони всі залишаться і підуть у тіль. Так, от такі класні джинси Levi's взяли і таке зробили з ними. Primark, мас-маркет, але такий джемпер-топ, така жилетка, ззаду на гудзички застібається, бежевий колір, теж бежева така річ, тут віскоза в складі легкої в'язки. Сподобався. Побачила з льону льняного трикотажу футболочку, ніжно-рожевий колір з кишенькою, така мила. Льон має такі, якби, ну, не гладку таку поверхню. 100% льон. 100% льон, Марк Спенсер. От така футболочка. Бокові розрізи. Рідкість, дуже важко знайти що з льону, але я знаходжу. Наприклад, ось ці білі брюки, я здивувалася, що вони до передостаннього дня, 14-ка англійська, дуже якісний англійський бренд, це 100% льон, але подивіться, вони дали підкладку з поліестеру. Я ще так подумала, вони ж в ідеальному стані, білі брюки, ну невже нікому не підійшли? Ну ні, вони взяли і дали цю підкладку з поліестеру, яку я не розумію, для чого, це ж до тіла. Навпаки, мало би бути, я би ще зрозуміла, якби це все було навпаки. Ну, як є, багато речей так Бренди випускають натуральний шовк і всередині поліестерова підкладка. Чоловічі сорочки, подивимося чуть-чуть. Чоловічі светри, джемпери, теж якісний одяг і величезний вибір. Який милий джемпер, м'якусінький. А зараз подивлюся склад, який є. Це від River Island. Навіть би міг бути такий унісекс, але, на жаль, це акрил 100% від Superdry. Лонг чоловічий, яскравий колір, такий жовто-апельсиновий. І від Blend, хто не знає, це рідко попадається цей бренд, це американський бренд. І хто торгував колись стоком, то знає, що це американський бренд і він не є дешевий. Від Jowlies, мій улюблений бренд, чоловічого одягу дуже мало цього бренду попадається, більшість жіночий, хоча він теж рідко попадається, бо бренд дуже якісний, мабуть, його хапають в перший день. Ну, я люблю цей бренд, і за якості, і він не є дешевий. Подивіться, Майкл Корс. Така чоловіча зіпка під горло. <laughs> На блискавці трикотажна, такий лонг. Дивлюся блузи. Все ж таки, навіть враховуючи те, що передостанній день, як бачите, вибір непоганий, багато всього яскравого. На більшість поліестер від Monsoon, така тканина панбархат на прозорому такому фоні, якби оксамитові квіти. Тут віскоза є. Я думала, що тут хоча б є натуральний шовк. Подивіться, яка унікальна річ The Other Stories. Я вважаю, що це, мабуть, така пляжна туніка, така пляжна сукня, 47 гривень, 48 гривень заважила. Красива була річ. А яка мила сукня в стилі такому прованс, такий принт милий, такі насичені квіти. А подивіться, яка палітра кольорів від бренду F&F. Ще хочу вам показати ось таку блузу. Не хочу її розплітати, розмотувати. Ці пасочки, ну, це вона так обмотується по талії. І це 100% шовк, це від бренду Planet. Це бренд я неодноразово показувала. Так, ще взяла таку оксамитову ошатну блузу від бренду Автограф. Це недорогий бренд, але блуза сама цікава, така незвична. Ну, що ж так погано видно? <laughs> Такі куточки є, погано освітлені і погано видно. Так. В розмірі М, не зрозуміло, який це бренд. Але подивіться, яка тут якість, тут є шовк натуральний. А це теж дуже хороша блуза в розмірі L. А тканина як батист, дуже легесенька, приємна на дотик. І це дійсно 100% бавовна, блузочка в ідеальному стані, такого прямого силуету. І ще від Mark Spencer віскозна блуза, лаконічна, 14-ка англійська. Такий насичений колір досить і якість ця віскоза. І бренд англійський досить якісно шиє, 100% віскоза, як ви бачите. Такі черевички від бренду Next. Це натуральна замша. І ці вставочки, не знаю, можливо, це лакована шкіра. Теж сподобалися мені базові босоніжки в лаковій шкірі. На танкетці. Подивіться, вони ідеальні, вони заважили майже 57 гривень. Ще такі черевики панчохи, це від New Look, 38 розмір. Вони в новесенькому стані. Теж дуже красиві, такі вишукані. На такій шпиляці. <laughs> Ну, а це такі більш повсякденні, милі, зручні від Clarks. Бачите, вони в новенькому стані, ортопедична устілка, їх навіть не носили ці човники. Ще ось такі замшеві лофери. І такі різні дрібнички якісь, тут крема, тут настільні ігри, но невеликий асортимент. Бачу, є памперси <laughs> новенькі. Так, це гра настільна. Ну, вони в нас залишаються до останнього дня, але я вам скажу, в останній день теж забирають. Я дивлюся в пакетик, можливо, там щось є, але ні. Він ще новесенький, якийсь з бірочкою. Можна теж його придбати. Сукня красива, фіолетова, щось останній час мене тягне до фіолетових речей. Така вона вишукана, вихідна, з драпіровкою в грудях, бокова блискавка. Це від Mark Spencer, десятка англійська. І тут в складі льон і віскоза.
Я приїхала в Вікторію Гарденс по покупочки. Чудова погода, зараз вже після обідня пора і час попити капучино. Все буде добре, треба лише дочекатися. Таке послання мені сьогодні випало. І товстенький, гарячий, запашний круасанчик з гарбузовими зернятками. І я в останній день завозу, 41 гривня за кілограм, і я вже тримаю курточку шкіряну, м'якесенька шкіра, написано козяча. Трішки вам покажу, багато не буде, тому що я не планувала знімати. Це від Madeleine, це швейцарський бренд, і колір набагато красивіший, він такий більш м'ятний, ментоловий. А тут в складі віскоза, поліакрил і льон. Но не могла втриматися, щоб не включити камеру, трішки покажу. Подивіться, який джинсовий жакет, і це від улюбленого мого бренду. Ви зараз побачите, який покажу жакет. Це денім в білосніжному кольору з такими наліпками, такі гудзики. Це бренд Basler. Я теж думаю, від Jessica, від німецького бренду, джемпер. Досить великий розмір і такі цільнокроєні рукавчики. Далі водолазочка, далі від Promod. Джемпер красивий зелений колір, кажу, не відображається колір досить, такі рукавчики на зав'язках. Теж буду дивитися. Від Marco Pecchi, це недешевий німецький бренд. Я хочу придивитися до цього джемпера, йому нічого не бракує. І від Christian Birch такий кардиганчик, і він такої в'язки, якби мережевної, базовий, з кишеньками, і враховуючи те, що дорогущий бренд, але я побачила, що він на рукаві забруднений. Я вже ходжу брожу довший час, і знову я включила камеру, подивимося, що ще я знайшла від Opus таку блакитну блузу, яскравий, такий насичений блакитний ніжний колір, бірочка зрізана складом, але я впевнена, що це бавовна. Далі якийсь бренд Анна, но блуза дуже красива, має вигляд сатиновий, красивий колір, такий припорошеної рози до коралового ніжного. Подивіться, плечі приспущені, такі вона об'ємна, з потріпаним низом. Яка красива блуза. Ну і це, врахуйте, останній день. І що я бачу, що тут віскоза і 30% натурального шовку. І made in Italy. <laughs> Треба хапати, треба хапати цю блузу. Ну, це мої дні, куди нікуди не дінешся від долі. <laughs> Доля в мене така.
Від Експресо, це теж хороший німецький бренд, подумаю. Далі я знайшла від Benetton, якісний італійський бренд, треба хапати, але не буду брати цю сорочку, хоча вона в ідеальному стані, це 100% бавовна. Від Massimo Dutti розкішна білосніжна блуза, шифонова, фактурна шифонова тканина, знизу маєчка, чуть-чуть забруднений рукавчик, ну видно, що впало на підлогу десь, це відпереться, я 100% впевнена. А так вона ідеальна. Подивіться, від Massimo Dutti, яка хороша знахідка. І це 41 гривня, ну як не тішитися. Далі, що я побачила? Я побачила топ. Ну, і він з етикеткою. Він з етикетками. Ви тільки, це від бренду Jackpot. Ціна цього топа 30 євро. Це ще не все. Колір красивий, такий фіолетовий. Не дуже відображається на камері, але насправді так. Якість тут. І тільки ви погляньте, що це натуральний шовк. 55% натурального шовку і 45% бавовни. Ось такий топ. Далі я знайшла від Marc Cain блузу. Вирізі чуть-чуть від тонального крему, ну це відпирається в сірому базовому кольорі, їй нічого далі не бракувало, але я ще побачила, що немає на манжетах гудзичків. Це запросто можна пришити, в кого є терпіння, час і бажання. Я цю блузу залишаю, тому що я не хочу воно потім по пакетам. І поки я пришию ті гудзички, ну таке. Від Armani джинси, но розчарування — це фейк, хоча дуже-дуже хороша підробка. Акуратно вони пошиті зверху, але ви тільки погляньте, яка бірка, розпечатана десь на ксероксі, Armani таке не робить. Але фейк непоганий. Штанців немало є, є трішки, багато є яскравих. Джинси з таким напиленням цікаві, аскарі. Мають таке напилення, як під вінтаж. Ще трішки пошукаю, трішки вам покажу. Я вже дещо відібрала в пакет і буду роздивлятися, можливо, щось придбаю. Ну, неможливо, я впевнена, останній день. <laughs> І ви бачите самі, що я непогані речі знайшла. Цей магазинчик знаходиться по вулиці Стрийській. Такі принтові далі брючки.
Від Nile бренду, це швейцарський бренд, це такі джинси стильненькі. Ні, це бренд Tezini. Щось я подумала, що це Nile. Так. А спідничка, які кольори, які кольори. Білий із таким коралово-рожевим. І тут 71% шовку натурального. Подивіться, скільки я сьогодні шовкових речей останній день знайшла, яких брендів класних. І це ще я вам не все показала, тому що я довго ще ходила і не знімала. Потім я вже відважилася. Знову я взяла дві спідниці від Monsoon. Я впевнена була, що тут є натуральний шовк в складі, тому що цей бренд в більшості так і виготовляє свої речі з таких тканин. І так, верх натуральний шовк, а підкладка поліестер. Хотіла би взяти цю спідничку, але сумніваюся, що я знайду її господаря. Не знаю, ну все не візьмеш. А ось цю спідничку я хочу взяти, вона така мінімалістична, елегантна, базова навіть, такі смужки геометричні. Це 14-ка англійська і в складі віскоза і льон. Так що я більш схиляюся до цієї спіднички. Подивіться, що я знайшла знову від Penny Black. І це лінія Max Mara, це такий дорогущий бренд. Я знайшла таку сукню, тканина як органза, щось таке. Ну, це шедевральна річ, це дорога річ, від 300 євро буде коштувати така сукня. Но верх, от там верх, ви бачите, змінився колір, якби вигоріло, але як воно могло так вигоріти? Ну, сенс в тому, що я її брати не буду, тому що там такий видний є, якби дефект, так не має бути. Бачите, вверху де бретелечки, якби інший трішки колір. Який красивий персиковий колір, така блуза оверсайз, спинка трикотажна. Вона всього-навсього, що вона помнута, але насправді вона в ідеальному стані. І це віскоза, спереді спинка трикотаж теж віскозний. Я побачила бірочку, <laughs> все запутано, но моє око зачепилося за бірочку Рейс. Це дорогущий бренд, просто люксовий. Подивіться, яка блуза. Красивий блакитний колір, вона декорована ланцюжком. Я вже її вивернула, вона так висіла неакуратно, як-небудь. Це 100% поліестер. Цей бренд робить багато речей з поліестеру, але тим не менше там фантастичні ціни. Просто фантастика.
Подивіться, яка милота, яка красива блуза. Дуже я рада цій знахідці, я її хочу теж цю блузку взяти. І я знайшла цю блузу на офсайті, і ця блуза коштує 238 доларів. 238 доларів коштувала ця блуза. Ще трішки пориюся, бо я <laughs> майже між такими речами, якимись такими запутаними знайшла. І я хочу поважити цю блузу. Ви бачите, вона практично копійки заважила, і спідничка заважила 9 гривень, 9 з копійкою. І ще я беру ось цей шарф. Ви його не бачили відео, як я шукала шарфи, я не показувала, не знімала, він величезний. Це такий шарф-палантин, це 100% віскоза, я його теж беру. Що я хочу взяти? Ось цю курточку шкіряну, вона класненька, що зараз не дуже відображається добре на відео. Вона така м'якесенька. І ось такі речі я беру, ці, що ви бачили. Джемпер, блузи, спіднички. Набрала я досить, щось 8 речей. Всім па-па, цілую, обіймаю.